Теракт у російському Крокусі – це класичний стиль не тільки Путіна, але всієї російської гибні.
А мы туда своих пошлем, и пусть убивают.
Пам'ятаємо, коли був Пригожинський заколот, Путін теж не відразу відреагував. Те ж саме він зробив і після теракту у торгово-розважальному центрі. Путін завжди реагує з певним запізненням. Мабуть, рашистська влада вирішувала, як рухатись далі – відразу звинуватити Україну чи поступово, а тим часом подивитись на міжнародну реакцію. У кримінальному праві є такий принцип – дивіться, кому вигідно. І ось ми бачимо, що Росія почала це використовувати в своїх інтересах. Росія в першу чергу звинувачує Україну, хоча жодних доказів немає. Історію з так званим вікном на українському кордоні фактично спростував навіть посол Білорусі в Росії. Він сказав, що білоруські спецслужби допомогли Росії, щоб ці так звані терористи, а все вказує на те, що це просто перевдягнені таксисти, а не справжні виконавці, рухались у бік кордону з Росією. І тут ще один важливий момент. Путін потякав щось про якесь українське вікно, але воно мало бути і з російського боку. Без сприяння російських спецслужб вони ні за що не перетнули б кордон. Наразі є велика вірогідність того, що цей теракт використають для посилення репресивного характеру нинішнього путінського режиму. І нарешті цей теракт путінська зграя може використати як привід для подальшої ескалації війни. Так було під час Чеченської війни. Також пропагандисти будуть використовувати це для накачування підтримки влади.
Ми мусимо знати, що світ зараз не захищений від слова взагалі. Е, прилетіти може будь-куди, куди завгодно, і навіть якщо зараз російсько-українська війна, це не факт, що не, не може прилетіти, ну як їм, в, в Підмосков'я, як не факт, що може залетіти щось і в Білорусь, і може десь у Варшаву. Ми, ми, треба дітей вже вчити до того, що світ, на жаль, світ небезпечний. А я ще дуже часто от студентам кажу, а уявіть, якщо можна буде якусь атомну бомбу, ну хоча б там в, в кілька е, кілотон, зробити в гаражі десь. І якийсь і, іділ е, жахне нею там, ну неважливо, в Підмосков'ї там чи ще десь, е, і дуже запросто. Може же ж таке бути? Ми, скоріш всього, котиться світ до цього.
Ну, а щодо можливих наслідків цього теракту, деякі експерти вважають, що Путін все, все ж таки стоїть за цим терактом заради того, щоб а, мати можливість подальшої ескалації, мобілізації. Як ви бачите цю ситуацію? Чи це було потрібно Путіну? Що ми можемо на собі тут в Україні очікувати?
Е, ну, е, як, як то кажуть, казус белі вже всі вже, якби вже відмічені, і для того, щоб ще більше нас бомбити, йому не потрібно ніяких приводів. От, е, відповідно, ну, тому вони і будуть заперечувати, да, свою причетність. Але я думаю, що е, це може бути якимсь чином там якесь загострення і в і, і ісламському світі.
Угу. Загострення в ісламському світі, ну і водночас ми бачимо, як російська пропаганда намагається скористатися саме цим моментом заради того, щоб якось поставити Україну в, в розумінні і глобального півдня, і інших країн як злочинну країну. Я вчора був гостем арабського каналу Sky News Arabia, і вони провели нібито о, таке опитування, і ведучий просто припинив нашу бесіду, аби зачитати результати. І ось згідно цим опитуванням, глядачі цього каналу е, далеко не найгіршого антиамериканського або антизахідного, взагалі вважається проукраїнським оцей канал в порівнянні з іншими. вісімдесят три відсотки глядачів цього каналу, арабомовних глядачів, вірять, що за цими подіями стоїть Україна.
Е, да, е, воно, бачите, е, і неприємність. Свого часу всі е, демонізували Мосад, да, то, що там ізраїльські спецслужби сильні. Е, зараз демонізують всі, е, ну, не, не без причини, десь е, наш, наше головне управління розвідки, наше ес бе у, і вважається, що раз ми можемо дотягтись і туди, і туди, і, е, і когось вбивати, десь е, попадати, долітати, то зараз, да, я думаю, що наші спецслужби демонізовані і, е, власне, от і маємо такий результат. Маємо такий результат, і росіянам можна тільки певний вектор надавати тим чи, чи іншим подіям, щоб люди так думали. На жаль, на жаль.
Пане Вікторе, і щодо продовження цієї е, кампанії терору е, і по українській енергетиці, Інститут вивчення війни пише, що це головна мета – це е, сповільнити наш В П К і, чи взагалі зруйнувати, чи ми можемо припустити, що ця кампанія продовжиться, чи буде таке повторення позаминулої зими?
Для мене, до речі, дивно, чому вони вже, коли весна, більше стає світовий день, і вони зараз тільки по інфраструктурі почали бахкати. Для мене це теж, якби ото кажуть, запишемо в загадки. Я не думаю, що вони вже в, в, коли день більший за ніч, що вони там можуть нас до, добити до якихось блекаутів. Але те, що вони будуть обстрілювати, ну, саме те не, не дивно. Вони можуть вибирати тільки інші об'єкти, але будуть биті, биті. Ми бачимо, що е, можливостей у них поки що не меншає. Е, отакі робить атаки, коли по сто п'ятдесят ракет в день вони випускають та по півсотні, по сотні шахедів. Да, на жаль, на жаль.
А пане Вікторе, а як ви думаєте, чи вдасться Путіну все ж таки скористатися а, цим терактом, аби взагалі мобілізувати свою націю на таку священну війну? О, тобто йдеться ж і про механізм все ж таки оголошення повноцінної війни з Україною. Це вже, це, ну, нам здається, це якась нісенітниця, війна йде повним ходом, але офіційно це С В О. А ось Пєсков днями тому заговорив про необхідність такої внутрішньої мобілізації, внутрішнього джихада. А, тобто і називати це вже війною. Що може змінити це оголошення війни? А, тому що зараз війна, яка ведеться, да, вона нам видається жах, повністю жахливою, але вона вважається такою середнього рівню інтенсивності. Тобто воює півмільйона, а може воювати, як зазначив це в своєму інтерв'ю Володимир Фесенко нещодавно, може воювати мільйоном.
Якщо вони під якийсь привід, під цей чи під інший, оголосять додаткову мобілізацію, що ж треба буде мобілізуватися і нам, тому що у нас немає ще поки що закон, слуги тянуть з цим законом, от, де, який дасть, дозволить нам протягом року там двісті, триста, чотириста, може півмільйона людей призвати, да? То, е, можливо, нам доведеться дзеркально відповідати, якщо на Росіюшки таке буде. Е, Єдине, що їх можуть обмежити, це кількість полігонів. Зараз вони, вони зараз е, десь щомісяця залучають на контракт п'ятнадцять-двадцять тисяч. Тобто у них процес цей і так, і так іде. От, але е, одночасно більше трьохсот тисяч вони відмобілізувати не зможуть, їм, по суті, не буде полігона, де їх е, навчать, е, цих, е, цих нових бійців. Але, але все одно двісті-триста тисяч – це вже, ну, велике збільшення потенціалу для, для Росіюшки. Е, що ж, це може бути і, ну, якби, це ж Путіна слова, ми ще там по-серйозному ще і не починали, да? То, можливо, вони і захочуть от показати свою міць, призвавши ще двісті-триста тисяч. А, а що, очікувано, е, уже на, якби вони, росіянці, самі для себе знають, що там, ну, типа Путін, це ж для нас він нелегітимний, але для росіян він легітимний, абсолютно, вибори це показали. Зараз будь-який теракт, і він, вони скажуть, ай-яй, там хотять напасть на святую русскую землюшку, давайте, вставайте, люди русские, Вставайте там на, на світлий бой. Да? Ну, так що таке не те, що може бути, а це навіть очікувано, що, що, що буде таке.